Вітаю всіх! Давайте сьогодні подивимося, яка взаємодія у влади України та народу України. Що між ними відбувається, чи можливе якесь а, повстання, чи можливі якісь конфлікти, щось буде відбуватися у владі, будуть якісь заворушення у відповідні якісь державні рішення. Давайте зараз цей момент розглянемо. З лівої сторони, отже, отут буде народ України, тут буде влада України. Так, сигніфікатор народу України, сигніфікатор влади України. Що між народом та владою наразі відбувається? Що в голові, да, що афішує народ, що показує, що показує влада, що не показує і не проявляє народ, що не показує та не проявляє влада України, які будуть найближчі дії від народу і які будуть найближчі дії від влади України по відношенню до народу. І перспектива взаємодії на три місяці. Так, отже, ну що, на дні колоди в нас аркан, який показує захист, який показує оборону, причому і з одної, і з іншої сторони. Ну, в принципі, країна знаходиться в обороні, і влада обороняє країну, і народ сам стоїть за свої території і кордони. Отже, давайте будемо дивитися. Сигніфікатор народу України. Ну що, закриті. Закриті, роздумують. Ну, тут дуже багато страхів, дуже хочеться якихось зважених рішень. Я б сказала, підтягнули пояски, чекають якогось рішення, однак і самі знаходяться в тому стані, що вони не прогадають і будь-що вони не приймуть до своєї уваги, будь-на що вони, умовно кажучи, не поведуться. Не поведеться народ на якусь чепухню від влади. Що, який сигніфікатор влади України? Ну що, даний аркан говорить про те, що у влади є сили, у влади є енергія, вони розглядають рішення, рішення на майбутнє. А яка взаємодія з народом? Ну, на даний момент я б сказала, що досить несуттєва, бо від взаємодії з народом влада відвернута. Можете подивитися на аркан, влада дивиться ось сюди, в цю сторону, в якісь свої дії, в якісь свої рішення. Точно так само, в принципі, як і народ, він, в нього взагалі очі закриті. Що це може означати? Це може означати те, що, наприклад, дуже важко зараз щось планувати, немає розуміння, що буде далі, куди йти, куди рухатись. Тому тут очі зав'язані і є нерозуміння якогось шляху. Ну, тобто, навпомацки так, ми промацуємо собі дорогу, промацуємо собі шлях в майбутнє. Яка взаємодія зараз між народом та владою?
Ну що, народ, в принципі, іде до влади. Що це означає? Дивіться, цей аркан іде ось в напрямку до влади. Тобто народ може висловлювати свої якісь побажання, може висловлювати якусь свою думку, може на щось впливати. І взаємодія у влади з народом зараз вона є. Однак, на що хочу звернути увагу, тут у влади, звісно, більше влади, якби не було, да, яка б не була ця тавтологія, і те, що народ України підтримує владу. От ця карта якраз і говорить про це. Що б там не відбувалося всередині народу, все одно підтримка від народу до влади, вона є. Слухають владу, причому народ ще й пишається тим, що які рішення приймає влада України. Отже, що в голові у народу, що вони показують та афішують? Ну що, що важко, що взвалили на себе досить таку суттєву ношу, однак продовжують тягнути. Якби важко не було, все одно тягнуть. Це те, що показує і афішує народ. Ну, в принципі, що ще можна сказати? По даному аркану це ознака, він показує якраз те, що вже, в принципі, не так довго залишилося тягнути оцю величезну ношу, бо далі будуть якісь, далі можна вже її буде кинути, далі будуть якісь зміни, переміни, трансформації. Однак до цього треба ще трохи дійти, ще не фінал, ще не завершення. Що показує та афішує влада у відповідності до народу? Ну, тут дивіться, тут що афішує? Стабільне положення, впевнене, впевнений стан. Афішує те, що вони орієнтуються, влада орієнтується на стабільне майбутнє. Так, це відбувається не швидко, так, це відбувається якось, ну, довгувато, я б сказала, однак все одно це відбувається маленькими кроками, вони йдуть в сторону народу, в сторону стабільності, в сторону благополуччя, все одно вони йдуть. Ідуть безпосередньо до, ну, якби це пафосно не звучало, до нових напрямків та до нових горизонтів, до більш стабільних. Планують, закладають, я б сказала, шлях, закладають дорогу на майбутнє, так, щоб далі можна було рухатися і просто як по накатаній. Це те, що афішує влада до народу. Причому, на що ще хочу звернути увагу, що є певна, Є певний вектор, є певний напрям руху самої держави. Тут є щось, що, можливо, скривається, можливо, не показується, не афішується. Зараз ми глянемо, що це буде. Що не афішується владою. Якби я би сказала, що є якийсь вектор, про який народ ще не знає. Кудись є якийсь напрям, про який народ ще не знає. Тому що від народу щось приховується. Ну, судячи з того, що показують поки що аркани. Далі буде видно. Так, ну що, влада в нас дивиться на цей аркан, на те, що вона скриває. Подивимося, що це буде. Що не афішує, не проявляє, не показує народ. Не показує народ те, що вже, в принципі, є якесь певне невдоволення, вже вони відчувають, вже народ відчуває, що є якісь маніпуляції, є якісь махінації. Поки що вони подавляються, а також ще народ не показує те, що вони розумні, те, що народ розумний, те, що вони дуже багато чого розуміють, дуже багато чого бачать, дуже багато чого відчувають. Ну і, в принципі, вони тримають руку на пульсі. Вони не дадуть якось зманіпулювати ними, якось зманіпулювати народом. Що не проявляє, не афішує, не показує влада України? Те, що є певний ступор, те, що є певне зависання, певне підвисання тих процесів, те, що є певне, ну, заторможування, да? Немає якогось швидкого руху, немає якогось швидкого просування вперед до рішень, до підписання документів, до підписання договорів. Плюс до усього цього є певні жертви, які влада сокриває, те, що вона не проявляє і не показує. А отже, ось така ситуація. Ці жертви можуть бути пов'язані з війною, можуть бути пов'язані з розрухою, можуть бути пов'язані з якимись певними поступками, які влада може зробити, ну, наприклад, для підписання тих же договорів з посередниками. І на що зверну увагу, що влада, якраз сам сигніфікатор влади, він і дивиться на оці жертви. Оці жертви, оця розруха, те, чим необхідно поступитися, влада дивиться на це, приймає рішення саме з цього процесу. Які будуть подальші дії в найближчий період, найближчий місяць дії від народу? А, ну що, цей аркан показує, що народ буде думати про себе, про своє благополуччя. Не акцентується, не дивиться він на владу, він акцентує свою увагу на собі. Буде допомога, буде підтримка, буде якесь взаєморозуміння, буде така, ну, сплоченість нації, сплоченість народу.
Це все буде. Є підтримка, однак народ більше дивиться в якісь свої процеси, в те, що їм необхідно вирішувати, і не займається тим, що не належить безпосередньо народу. Тут більше акцент на своїй, на своєму власному затишку, на своєму власному благополуччі. Що, які будуть дії від влади до народу в найближчий період? Тут буде оголошено про необхідність приймати якісь рішення. Що тут може бути? Тут можуть бути перестановка, реструктуризація, реорганізація у правительстві, да, у владі, перші особи чи ще що. Буде щось відбуватися саме в цьому процесі. Тут буде оголошуватися про якісь певні рішення щодо народу, щодо нації. Ці рішення будуть впливати на майбутнє. Вони дуже пов'язані з минулими процесами, з минулими подіями, а однак вони дуже суттєво будуть впливати і на майбутнє в тому числі. По даному аркану, що тут буде? Тут якесь суттєве оголошення. Ну, давайте я подивлюся, спробую пояснити цей аркан. Так, ну дивіться, по-перше, тут оголошення про нову владу, можливо, новий вектор руху, новий вектор, куди ми йдемо, куди прямуємо, що буде відбуватися. Будується, як то кажуть, новий світ, якби це пафосно не звучало, якби високопарно це не звучало, однак саме оголошення буде якраз про це. Будуть якісь нововведення, нововведення для а, народу, досить ризикові, досить неочікувані, досить несподівані для народу, однак вони не скажуться на самому народові як щось дуже погане. Це позитивні зміни, це позитивні зміни, які будуть вести до кращого. Так, ну і давайте подивимося, що буде відбуватися протягом трьох місяців. Яка перспектива на три місяці? Буде допомога, буде допомога від держави. Тут держава досить суттєво, скажімо так, береться за процес допомоги, за процес підтримки самого народу. Тут у зв'язку з досить важким положенням, у зв'язку з війною, у зв'язку з тією скрутою, яка відбувається, тут все одно буде підтримка від держави. Буде підтримка від держави, буде підтримка від якихось партнерів, матеріальна, фінансова, фізична, якоюсь силою, якимись не знаю, там, відбудовою, наприклад, якимись матеріальними ресурсами, допомога з будівельними матеріалами, ще якась, ну, тут от ця допомога про будь-яку допомогу, яку може надати держава. І держава це буде надавати. Це і фінансова, це і психі-, психологічна підтримка, і фізична якась допомога. Отже, протягом цього періоду, протягом всіх цих трьох, трьох місяців, незважаючи на те, що відбувається в державі, допомога від влади, вона безпосередньо буде. Тому ось такий от розклад вийшов. Дякую вам за перегляди. Тримаємось.